Вітаю вас у клубі рослин, з вами Ірина, і ми сьогодні у підбірцях покажу, як у нас тут зимують рослинки. Ось можемо перейтися трошки, прогулятися і подивитися, що тут поскладені в основному у нас найбільші рослини, щоб вони не позамерзали, щоб їм було комфортно, щоб вони дочекалися весни і своїх нових домівок. Хто бажає придбати ялиночку для новорічного настрою, ось маємо такі малесенькі коніки. Це є 5 літрів горщик, ялинка має близько 50 сантиметрів. А до 2 тижнів без проблем ви її можете тримати в приміщенні, вдома, в квартирі, в будинку, де вам зручно, куди ви плануєте собі цю прикрасу поставити. І поливаємо, оприскуємо, але бажано не більше, ніж 2 тижні, щоб вона не прокинулася в теплі і не захотіла розпускатись, не переплутала пори року. Тому 2 тижні вона вас потішила, і далі виставте кудись на балкон, в прохолодне приміщення, вона до весни собі там зимує, весною висаджуєте її або в ґрунт, або пересаджуєте в більший контейнер і маєте ялиночку свою домашню. Маємо ще в меншому горщику 3 літри, вона близько 40 сантиметрів, а також трошки більше, сантиметрів 80 до метру. Ну, звичайно, маємо ще більше, але це буде дуже гарний подаруночок, можна прикрасити такий презент до новорічних свят. Ще маємо ось таку пишну красуню, корейську ялинку Молі, також чудово до новорічного свята. Якщо ви маєте трошки більше місця у своєму помешканні, то ми маємо трошки більші ялиночки. Також у нас ялинки є іще більшого розміру.